Тут біля моря неможливо прожити без музики. Здається, грає тут ледь не кожен. Давайте це перевіримо.
Привет. Каждое утро я бегу с корешами, как могу. За здоровьем я бегу, на море с ними я бегу.
Олександр бігає щоранку. Фізкультура допомагає прокинутися і налаштуватися на справи. Грає на п'яти музичних інструментах. Сьогодні на клавішних. Разом із ним тренується гітарист Євген.
Раз, два, три.
Групі «Хайвей» цього тижня виповнюється два роки, тож інтенсивно займатися треба не тільки спортом, а й музикою. Цей підвал став пристанищем для багатьох одеських колективів.
Жанр, жанр музыки, который мы играем, называется Сиддхартха Air Twist. Жажда тебя заставляет повиснуть.
Для щастя тут є все – інструменти, колонки, діафільми та навіть старий угорський мотоцикл. Дістати мотоцикл з підвалу дуже просто – достатньо двох друзів та одного пожежного шлангу.
Я подумал, э, на чем бы я хотел ездить на работу изначально. Ну, на мотоцикле. Купил мотоцикл, теперь осталась работа.
Роботи поки немає, але гітари вже підключені. До концерту залишилося два дні. Вікторія Перегуда, Одеса, Могилянська школа журналістики.